Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві Нива Переяславщини, яке знаходиться в Київській області. Ми вже зібрали наші озимі зернові і про результати по озимим зерновим, і по ярим культурам кукурудза та соняшник сьогодні нам розкаже Євген Боюн, технічний експерт по Київській області. Вітаю, Євген! Розкажи, будь ласка, по результатам і щось про кукурудзу соняшнику.
Привіт, Антон. Добрий день, колеги, друзі. Розпочну, мабуть, із підсумків те, що вже вдалося зібрати. Далі пройдемо по технології кукурузи на соняшнику розглянемо. І так, представлена на даному демополі культури озима пшениця була представлена, ячмінь представлений як культура у двох гібридах Вутан і Галатіон, кукуруза і представлений соняшник, лінійка гібридів та системи захисту. По озимій пшениці. Система захисту, в принципі, тут традиційна, включала в себе використання гербіцида Axial Cross. Була проблема із злаковими бур'янами, в тому числі, тому було прийнято рішення використовувати саме цей гербіцид. Фунгіцидний захист був представлений трьома фунгіцидами. Перше внесення Т1, так зване 30-32 фаза, було використане Амістар Тріо у нормі літр. Друге внесення було по прапорцевий, підпрапорцевий листок, якщо ми говоримо про ячмінь, було використано Елатус Ріа. І третє внесення по колосу працювало продуктом Магнело у нормі літр на гектар. При кожному внесенню додавався інсектицид Енджіо 180 грам на гектар. Врожайність по озимій пшениці становить 69 центнерів з гектара. В принципі, думаю, досить непогано, як для цього сезону. По ячменях використовувалася традиційна система захисту, подібна до пшениці, тобто також було використано Axial Cross як гербіцид. Фунгіцидний захист представляв використання трьох продуктів: перше внесення Амістар Тріо, друге внесення Елатус Ріа і третє внесення Магнело, внесення по колосу в нормі літр. Показники, яких вдалося досягти, по гібрид Вутан показав 60 центнерів з гектара, гібрид Галатіон показав 65 центнерів з гектара по врожайності. На сьогоднішній день підготовили ділянку під посів ріпака, плануємо також закласти лінійку по гібридах і, відповідно, продемонструвати систему захисту з нашими продуктами.
По врожайності нормально, я думаю, це середній показник був. А оскільки ми на кукурудзі знаходимося, Жень, давай, може, одразу пройдемось і по системі захисту кукурудзи.
Щодо захисту кукурузи, використовувалась комбінована схема, тобто було застосовано як ґрунтовий гербіцид, так і післясходово. У якості ґрунтового гербіцида було обрано продукт Примекстра Голд у нормі 3,5 літри на гектар. Ґрунтовий продукт, в принципі, можна використовувати як і після сходу до фази 5 листків. Забезпечує комплексний захист від злакових та дводольних бур'янів, має досить тривалу ґрунтову дію. Я вважаю, найбільшим плюсом даного продукту є те, що немає ніяких обмежень по сівозміні, тобто він абсолютно безпечний по сівозміні. У фазі 5-7 листків було використано продукт Люміс у нормі літра 25. Які завдання стояли перед цим продуктом, це доконтролювати багаторічні бур'яни, оскільки ґрунтова схема їх, в принципі, не забирає і не вирішує. Тому було прийнято рішення мінімальною нормою попрацювати. Продукт Люміс уносився в комбінації із цинком. Було внесено в бакові суміші ще літр цинку. Ну, щодо ефективності, можете пересвідчити самі на власні очі. Абсолютно відсутні як злакові, так і дводольні бур'яни. І до самого збирання досить, думаю,
Витримає ще до збирання, я думаю, потримає. Але до збирання ми ще сюди заїдемо, я так думаю.
да.
Давай на контроль перейдемо, подивимося, що могло б бути, якщо б не гербіциди.
А могло бути і отака ситуація на полі. Як ми бачимо, відставання в рості, формування качана і комплекс різних проблем.
Тобто, на твій погляд, спрацювали наші продукти непогано.
На відмінно.
Добре, давай перейдемо на соняшник, подивимося, як він себе почуває на сьогодні. От і наш соняшник. Жень, розкажи, будь ласка, що змінилось, окрім того, що він вже виріс?
Від часу останнього візиту твого появилась кошик, як ти бачиш, досить гарний кошик.
Ну да, останній візит був 2 місяці назад, да. <laughs>
Значить, щодо соняшнику, має дуже прекрасний вигляд, вдало підібрана густота, вдало підібраний захист, а саме використання продукта Dual Gold у нормі 1,6 літра на гектар і використання продукта Гезагард у нормі 3 літра на гектар забезпечили, в принципі, ідеально чисте міжряддя, відсутність як злакової, так і дводольної рослинності, як ви бачите, міжряддя абсолютно чисте.
На повністю чисто.
Тобто схема спрацювала на відмінно. Схема є безпечна по сівозміні, схема є безпечна в умовах надмірних опадів, відсутня фітотоксичність, якесь поняття промивання, так далі для цієї схеми не застосовується. Фунгіцидний захист.
Передбачав використання продукту Сетар. Внесення проводили в фазі 6-8 листків. Даний продукт, окрім своїх фунгіцидних властивостей, має ще і рострегуляційні властивості, що немало важливо, особливо в умовах надмірних опадів. Окрім цього, бакова схема передбачала включення продукту Енгіо в нормі 180 грам на гектар, вносилося в баковій суміші. Контроль шкідників на ранніх стадіях попелиці, в тому числі, також був присутній. Що стосується хвороб, на верхньому ярусі взагалі відсутній, нижній ярус це скоріше фізіологія, да, старіння, аніж пошкодження якісь.
Ну так, да, сьогодні вже 29 липня, то в принципі вже воно може і фізіологічно достигати починає.
Аніж пошкодження. Тому дана схема, в принципі, працює ідеально і забезпечує досить непогані результати.
Да.
Ну, час покаже, а як люблять у нас сказати аграрії, бункер покаже.
Так, бункер покаже, я сподіваюся, що покаже щось цікаве. Дякую, Жень, тобі за розповідь.
Так, дякую, заїжджай.
Давай, до зустрічі.